Інформаційні підсумки дня на F M Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Війна.
Сили спеціальних операцій знищили «Іскандери» чотириста сорок восьмої ракетної бригади Росії. Як повідомили в Зе Се У, дев'ятого серпня вдалося завдати ударів по ангарах, які використовували окупанти для прихованого зберігання на території колишньої птахофабрики у Курській області в Росії. Отож, результатом комплексної роботи стали п'ять знищених транспортно-заряджальних машин, одна пускова установка «Іскандер», уражений панцир С один, що прикривав об'єкти, зруйновані склади та автомобільна техніка. У Генштабі підтвердили ураження Афіпського нафтопереробного заводу у Краснодарському краї. Атакували завод і підрозділи сил безпілотних систем у взаємодії з іншими частинами сил оборони. Є влучання та пожежа, ступінь та деталі ураження уточнюють. Цей ен пе зе в основному виробляє бензин, дизель та авіагаз. Річний об'єм переробки становить понад шість мільйонів тонн на рік. Його залучають до забезпечення окупаційної армії Росії. Українські військові фіксували, як з боку Угорщини на територію країни залітали невідомі дрони. Ймовірно, вони були угорськими. Про це розповів Володимир Зеленський за підсумками наради із військовими. І до слова, Україна заборонила в'їзд трьом військово поставленим угорським військовим. Про це повідомив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. За його словами, це дзеркальна відповідь на попередню безпідставну заборону Угорщини на в'їзд для наших військових. Нагадаю, двадцять восьмого серпня міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявив, що угорський уряд забороняє закарпатцю Роберту Бровді на позивний «Мадяр» в'їзд до країни як командувачу української військової частини, яка здійснила напад на нафтопровід «Дружба».
Політика.
Під час зустрічі з Трампом Зеленський просив ракети «Томагавк» за Байдена, їх відмовлялися давати. Про це повідомляє Телеграф. Ракети «Томагавк» мають дальність дії понад дві тисячі чотириста кілометрів, що перевищує показники будь-якої іншої зброї, яку Україна отримувала від союзників. Раніше в інтерв'ю для Axios після зустрічі з Трампом Зеленський розповів, що сказав американському президентові про одну річ, якої потребує Україна. У відповідь той сказав, що ми працюватимемо над цим. Сьогодні посли Європейського Союзу почнуть обговорення плану надання Україні сто сорок мільярдів євро коштом заморожених російських активів. Блумберг пише, кошти надходитимуть із приблизно ста вісімдесяти мільярдів євро, які перебувають на рахунках Євроклір. Гроші поступово спрямовуватимуть, що дасть змогу видавати Києву кредити. Україна буде зобов'язана повернути кошти Є С тільки в разі, якщо Москва погодиться фінансувати відновлення країни і виплату репарацій, або якщо санкції проти Росії будуть зняті. Словаччина заблокувала дев'ятнадцятий пакет санкцій Є С проти Росії, як повідомив репортер Радіо Свобода Рікард Йозвяк. Сьогодні посли країн-членів Євросоюзу вперше обговорили новий пакет санкцій. Проте Словаччина відразу заявила, що блокуватиме його. Тож, ймовірно, зеленого світла напередодні самітів у Копенгагені наступного тижня не буде. Зазначу, що Європейська комісія дев'ятнадцятого вересня представила на обговорення країн-членів Євросоюзу новий пакет санкцій проти російського режиму. Серед іншого, там прописали відмову від російського газу до першого січня дві тисячі двадцять сьомого.
Світ.
Напередодні Американський інститут вивчення війни повідомив, що Росія може планувати протести після виборів у Молдові. Кремль спробує усунути президентку Майю Санду від влади. Москва може використати молдавських політиків та інших діячів для початку протестів незалежно від результатів виборів. Чого варто очікувати від цих парламентських виборів, які відбудуться вже двадцять восьмого вересня? Ми запитали в директора Інституту світової політики Євгена Магди.
Я припускаю, що фінальна стадія виборів у Молдові буде гострою, конкуренція буде надзвичайно гострою. Представники опозиційних до Майї Санду сил намагатимуться включити фактор вулиці, а влада намагатиметься їм протидіяти. Багато чого буде залежати від відповіді на просте питання, на що Європа, Європейський Союз зможуть закрити очі в діях влади Молдови, тому що зрозумілий там вплив Росії, як він відбувається, але наскільки це буде законно. Тобто я б розглядав ці вибори в контексті президентської кампанії в Румунії, де результати першого туру скасували після того, як Келіан Джорджеску його виграв. Я не виключаю, що подібні речі можуть пройти і в Молдові.
Суспільство.
І про роботу рієлторів поговоримо далі. В Україні пропонують врегулювати їхню роботу, зокрема зобов'язати реєструвати ФОП або працювати як юридичні особи, а також заборонити стягувати комісію без звернення клієнта. Відповідна петиція вже набрала необхідних двадцять п'ять тисяч голосів, її має розглянути президент. А що про це думають самі рієлтори, дізнався наш Максим Близнюк.
Законодавче врегулювання діяльності ріелторів назріло давно, і те, що відповідна петиція так швидко набрала необхідну кількість голосів, тому свідчення. Про це еф ем Галичина сказала ріелторка Оксана Савула.
Законодавчо розмір комісії регулювати неможливо. Тобто я не бачу, яким чином можна десь обмежити, як, наприклад, поставити певний відсоток і там не більше, ні менше. Тому що ринок є ринок, то люди самі обирають платити більше чи менше, але те, що це мають бути договірні відносини, коли ріелтор і клієнт підписали між собою угоду, і після цього вже наступає відповідно наслідок оплата послуг.
Думку колеги поділяє ріелторка Наталія Козак, яка теж вважає, що передовсім необхідне законодавче регулювання ріелторської діяльності.
Немає взагалі закону про ріелторську діяльність. Взагалі ріелтора як професія не існує в державі. Тільки коли будуть відповідно закон про ріелторство, коли відповідно будуть вчити, тоді ми будемо говорити про якусь комісію ріелтора.
Ми почули думку ріелторів, а от юридичну оцінку можливих змін взнавала моя колега Вікторія Жуковська.
Чи справді можна скасувати оплату рієлторських послуг і чи є для цього правові підстави? Юристи пояснили ситуацію. Детальніше у коментарі еф ем Галичина розповіла пані Наталія.
Касування комісії, я думаю, що в даному випадку воно не буде однозначно. Якщо це буде узаконено, буде прописано на законодавчому рівні механізм, то відповідно вже люди, які будуть займатися ріелторством, будуть отримувати якісь сертифікати, постійно працювати над своєю кваліфікацією, то відповідно вони ж будуть оформлювати ФОП.
або юридична особа буде.
А як самі люди ставляться до роботи рієлторів? Про це дізнавалася моя колега Наталя Мельничук.
Готові чи не готові платити ріелторам комісію, чи потрібні вони взагалі та як ставляться до їхньої роботи? На такі запитання сьогодні відповідали українці. Усі опитані бодай раз у житті мали справу з посередниками на ринку нерухомості, тож відповідали так.
Роботу виконували не зовсім так, як мені очікувалось. Якщо ріелтор розмістив оголошення, що в принципі міг зробити і власник житла, тоді там немає за що платити сто відсотків комісії.
Вони абсолютно не доклалися до пошуку ні клієнта. Хіба що тільки оформляють документи, там які надають юридичну інформацію, але це має бути не сто відсоткова оплата.
Скільки ріелтор зробив, відповідно від того і залежить його оплата. Але ну коли ріелтор нічого не зробив, вибачте, за що гроші платити?
Кожен раз це було розчарування, тому що оголошення сама знаходила. Пізніше платила сто відсотків вартості квартири за місяць, просто щоб мене завели по тому оголошенню. Тому я вважаю, що не повинні люди платити цю комісію.
Спорт.
Сьогодні відбулося жеребкування однієї восьмої фіналу Кубка України з футболу. Українського футболіста Артема Довбика виставлять на трансфер у зимове вікно. А іспанський футболіст оголосив про завершення кар'єри. Про кого йдеться? Про це та не лише. Слухайте вже менш ніж за півгодину у новинах спорту на еф ем Галичина. У західних областях завтра буде сонячно. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від трьох до шістнадцяти градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс чотирнадцять. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Новини спорту слухайте о вісімнадцятій тридцять, а також не пропустіть о дев'ятнадцятій проєкт на радіо еф ем Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим, аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.